Вітаю вас! Мене звати Леся Крайнюк, я ветеринарний консультант компанії «БАРБУС», і сьогодні ми з вами поговоримо про важливу тему – здоров'я шкіри та шерсті у тварин та роль нутрицевтичних добавок. На цьому слайді ми бачимо основні групи дерматологічних захворювань, які найчастіше зустрічаються у котів і собак. Почнемо з алергій. Це одна з найпоширеніших причин свербежу. До них належать як харчові, так і атопічні реакції, а також контактні алергії. У діагностиці таких станів часто застосовується метод виключення. Далі це паразитарні захворювання. Навіть якщо симптоми не дуже специфічні, ми завжди повинні перевіряти тварину на екто- та ендопаразитів. І найпоширеніші це будуть блохи, демодекоз, саркоптоз та отодекоз. Наступна група – це бактеріальні інфекції, зокрема піодерми. Вони є вторинними, тобто з'являються на фоні алергій, порушень шкірного бар'єра або навіть через постійне вилизування. Четверта категорія – гормональні та аутоімунні захворювання. Наприклад, гіпотиреоз, синдром Кушинга та пемфігус. Ці стани дають шкірні зміни, облисіння, сухість, пігментацію і часто маскуються під більш звичні дерматологічні проблеми. І нарешті себорейні та запальні дерматози. Це ті випадки, коли ми бачимо лущення, жирну шкіру, неприємний запах. Вони можуть бути первинними або розвиватися як наслідок інших станів, наприклад, при атопії. Усі ці стани мають різну етіологію, але часто схожі за клінічними проявами, тому важливо підходити до діагностики системно і послідовно. Тепер поговоримо про основні клінічні прояви шкірних захворювань у тварин. Перш за все, це, звісно, свербіж. Якщо тварина постійно чухається, гризе або лиже себе, це вже сигнал, що щось не так зі шкірою або шерстю. Далі ми часто бачимо сухість, почервоніння та роздратованість як шкіри, так і самої тварини. Через дискомфорт вона може ставати нервовою, агресивною або, навпаки, млявою. Також звертаємо увагу на зниження апетиту, особливо якщо воно супроводжується болючими ураженнями шкіри, наприклад, виразками, вузликами або фіброзними утвореннями. Із зовнішніх змін це висипи, почухана шкіра в уражених місцях та гарячі точки, тобто мокнущі запалені ділянки, та випадіння шерсті. Шерсть може ставати ламкою, тьмяною та випадати пучками. Все це специфічні симптоми, але їх наявність допомагає нам зрозуміти, що проблема швидше за все дерматологічна і потребує глибшої діагностики.
На слайді показано три основних типи алергічних захворювань шкіри у собак. І, як ми бачимо, найпоширеніший серед них – це блошиний алергічний дерматит. Він становить майже половину усіх випадків. На другому місці атопічний дерматит, який вражає приблизно третину пацієнтів. Він має хронічний перебіг і часто загострюється сезонно або на фоні контакту з алергенами навколишнього середовища. І третє – це харчова алергія, яка трапляється приблизно у 15% собак з алергічними проблемами. Цікавий той факт, що 20-30% тварин мають комбіновану проблему, тобто і харчову алергію, і атопію одночасно. Це значно ускладнює діагностику і потребує комплексного підходу. Дієта, контроль середовища, антигістамінні, а іноді і імуннотерапія. Головний висновок – не варто поспішати з діагнозом. Харчова алергія поки не виключено блошину або атопічну складову. Давайте з вами згадаємо, що атопічний дерматит – це запальне алергічне захворювання шкіри зі свербежем, і він має генетичну основу. Тобто схильність до нього може передаватися від батьків до потомства і пов'язаний з антитілами імуноглобуліну Е, які спрямовані проти алергенів, що зустрічаються в навколишньому середовищі. Однак я хочу зазначити, що не всі собаки з атопічним дерматитом мають алерген-специфічний імуноглобулін Е. Це означає, що у деяких тварин захворювання може розвиватися через інші механізми, наприклад, через порушення бар'єрної функції шкіри або інші імунні реакції. Атопічний дерматит дуже влучно описують як замкнуте коло, яке ми, як ветеринарні лікарі, повинні розірвати. Все починається з так званої сенсибілізації. Це момент, коли організм тварини вперше стикається з алергеном, наприклад, пилком або пиловими кліщами, і починає виробляти специфічні антитіла, імуноглобуліни Е. Після цього навіть дуже мала кількість алергену вже здатна викликати сильну реакцію, або організм запам'ятав, що це загроза. Контакт із алергеном починає пошкоджувати шкірний бар'єр. Шкіра втрачає свою природну захисну функцію. І з кожною новою експозицією цей бар'єр слабшає ще більше, що відкриває дорогу до ще глибшого запалення. Запальний процес, у свою чергу, ще більше погіршує стан шкіри. Виникає свербіж, травми, інфекції. Усе це робить шкіру ще більш вразливою до нових алергенів.
І от ми маємо класичне замкнене коло: алерген, пошкодження, запалення, ще більше пошкодження і ще більшу чутливість. І наше завдання – вплинути на одне або кілька ланок цього ланцюга, власне, щоб зупинити процес. Це може бути захист шкірного бар'єру, зменшення запалення, контроль контакту з алергенами або модифікація імунної відповіді. Без цього симптоми будуть тільки повертатися, а якість життя тварини страждати. Тепер переходимо з вами до патогенезу атопічного дерматиту. Це складний процес, у якому головну роль відіграє порушення шкірного бар'єру, втрата вологи та імунна відповідь на алергени. І на цьому слайді ми з вами бачимо дві схеми. Зліва – це здорова шкіра, а справа – шкіра при атопічному дерматиті. У здорової шкіри є гідроліпідна захисна плівка, яка утримує вологу всередині та захищає від зовнішніх подразників – алергенів, бактерій, вірусів або бруду. І роговий шар шкіри щільний. Він складається з корнеоцитів та кератиноцитів, які міцно з'єднані між собою. Волога не випаровується, а шкіра залишається еластичною, гладкою і здоровою. А при атопічному дерматиті, це справа частина слайду, порушується структура шкірного бар'єру, зокрема через дефіцит керамідів, це ліпіди, які утримують вологу. І як наслідок шкіра втрачає вологу, стає сухою, лущиться і з'являється подразнення. І найголовніше, через ослаблений бар'єр вільно проникають алергени, мікроорганізми та бруд, що запускає хронічне запалення. І це знову погіршує стан шкіри, і ми потрапляємо в замкнуте коло, характерне для атопії. Також хотілося підкреслити, що атопічний дерматит – це хронічне запальне захворювання шкіри, яке може проявлятися по-різному. І ці симптоми значно впливають на якість життя тварини, тому дуже важливо їх вчасно розпізнати. Перший і найбільш типовий прояв – це почервоніння шкіри або еритема. Вона виникає на фоні запалення та подразнення. Наступні зміни – втрата шерсті або алопеція, особливо в місцях, де тварина активно чухається або вилизує себе. З часом може з'являтися потовщення шкіри. Це ще називається ліхенізація. Шкіра стає грубішою, зморшкуватою, схожа на шкіру слона. На фоні постійного свербежу та травмування з'являються екскоріації, подряпини, тріщини та мікротравми. Шкіра також може потемніти. Часто спостерігається в ділянках хронічного запалення. Ще один поширений симптом – це себорея, або суха лущена шкіра, або навпаки жирна із характерним запахом. Нерідкі тут і отити, тобто запалення вуха, яке може бути першим або єдиним проявом атопії.
І найголовніше, при атопії дуже часто приєднуються вторинні інфекції, як бактеріальні, так і дріжджові. Вони ще більше ускладнюють стан тварини і потребують додаткового лікування. Далі ми з вами розглянемо три ключові етапи лікування атопічного дерматиту у тварин. Перш за все нагадаю, що атопічний дерматит – це імуноопосередковане захворювання, яке не можна вилікувати повністю, але ми можемо ефективно його контролювати. І саме комплексний підхід, тобто медикаменти, нутрицевтики, правильне харчування та догляд за шкірою, дає найкращий результат. Отже, на слайді ви бачите три етапи лікування. І перший крок – це виявлення та усунення тригеру, тобто те, що запускає алергічну реакцію. Це може бути їжа, побутові алергени, кліщі домашнього пилу, пилок або щось інше. І якщо ми приберемо алерген, ми усуваємо причину запуску запалення. Другий етап – це блокування алергічної реакції. Тут ми впливаємо на імунну відповідь, зменшуємо дегрануляцію тучних клітин, тобто сповільнюємо вивільнення гістаміну та інших медіаторів. Це допомагає зняти свербіж, почервоніння та запалення. І третій, дуже важливий етап – відновлення гідроліпідного шару шкіри. Це основа захисту. Якщо ми не відновимо бар'єр, то алергени продовжують проникати і підтримувати запалення. Тому застосування відновлювальних засобів, ліпідів, керамідів є невід'ємною частиною тривалого контроля захворювання. Важливо, що всі три етапи взаємопов'язані, і лише їхнє поєднання дає помітне полегшення симптомів і покращення якості життя тварини. Отже, я вам хочу представити нутрицевтик від бренду VetExpert VetoSkin Ultra, який швидко допомагає зменшити симптоми при атопічному дерматиті. Містить інноваційні та науково доведені інгредієнти, такі як МПА і куркуфен. Має широкий спектр дії, це перший нутрицевтик, який поєднує протизапальну і протисвербіжну дію. Має високий показник безпечності діючих компонентів і захищає шкіру від подразників. VetoSkin Ultra показаний при атопічному дерматиті як частина комплексної терапії для підтримки шкірного бар'єру та зменшення запалення, при шкірних захворюваннях зі свербежем, наприклад, при блошиному дерматиті, харчовій алергії чи вторинних дерматозах. При демодекозі на пізніх стадіях, коли є значне вже ураження шкіри, лущення, свербіж і вторинні інфекції. Також при травматичних або гнійних дерматозах із пошкодженням шкіри, включно з подряпинами, розчісами та відкритими ділянками.
Також VetoSkin Ultra показаний при гіперчутливості шкіри, як при сезонній алергії, так і при реакціях на подразники. Ну і, звичайно, при піодермії та гарячих точках, коли є мокнучі, болючі вогнища, які супроводжуються сильним дискомфортом. VetoSkin Ultra має дві основні подвійні дії. Підтримує захист від дії подразників, тобто VetoSkin Ultra допомагає захистити шкіру тварин від зовнішніх подразників, таких як алергени, бактерії та інші шкідливі фактори, та підтримує функцію гідроліпідного бар'єру шкіри, тобто сприяє відновленню та підтримці гідроліпідної плівки, яка є важливим захисним бар'єром шкіри. Тепер ми зупинимося на головному активному інгредієнті VetoSkin Ultra – це ПЕО або пальмітоїлетаномід. Це природна сполука, яка виробляється в клітинних мембранах тіла тварини для контролю імунної реакції та пригнічення хронічного запалення. VetoSkin Ultra містить мікроіонізовану формулу ПЕО, тобто в формі зменшених частинок. Це буде підвищувати біодоступність і забезпечує більш потужну дію. Що ж саме робить ПЕО? Ну, по-перше, він регулює активність тучних клітин, тобто тих самих, що при алергії виділяє гістамін. Друге, він зменшує їх гіперактивність, тобто обмежує дегрануляцію і таким чином послаблює свербіж. Також ПЕА блокує гени, що відповідають за вироблення протизапальних цитокінів, тим самим зменшуючи запалення. І що дуже важливо, він має ефект підсилення у поєднанні з іншими речовинами у складі VetoSkin Ultra, він підсилює загальний клінічний ефект. Тобто ми можемо зробити висновок, що ПЕА працює не симптоматично, а на рівні механізму. Він зміцнює реакцію імунної системи і саме тому настільки цінний в лікуванні атопічного дерматиту та інших форм гіперчутливості. Також я вам розповім про куркуфен – екстракт сушених кореневищ куркуми з покриттям феномату. Це формула, яка підвищує біодоступність та біологічну активність куркуміну, має потужні антиоксидантні властивості та робить здатність пригнічувати вироблення протизапальних цитокінів, що робить його ефективним у боротьбі з запаленням. Крім того, він сприяє ще зміцненню ліпідного бар'єру шкіри, що є важливим для підтримки її здоров'я. І на слайді також представлено вам графік, який показує ефективність куркуфену порівняно з іншими продуктами, що містять куркумін. І як ви можете бачити, куркуфен, він демонструє вищу біодоступність і тривалішу дію завдяки своїм протизапальним властивостям.
Далі ми з вами зупинимося на незамінних жирних кислотах, а саме на омега-6. Омега-6 жирні кислоти, зокрема лінолева кислота, є основним компонентом ліпідів шкірного бар'єру. Вони допомагають відновити та зміцнити захисний бар'єр шкіри, запобігаючи втраті вологи та проникненню шкідливих речовин. Гамма-ліноленова кислота, яка є похідною лінолевої кислоти, має протизапальну дію. Вона допомагає зменшити запалення, свербіж та подразнення шкіри, що особливо буде важливо при атопічному дерматиті та інших дерматологічних проблемах. Омега-3 жирні кислоти вони сприяють підтримці еластичності та м'якості шкіри, що запобігає її сухості та лущенню. Також омега-6 покращують стан шерсті, роблячи її м'якою, блискучою та міцною. А це особливо важливо для тварин із проблемами шкіри, які часто супроводжуються погіршенням стану шерсті. Отже, ми можемо зробити висновок, що омега-6 жирні кислоти в складі VetoSkin Ultra вони будуть відігравати ключову роль саме у відновленні шкірного бар'єру, зменшенні запалення та підтримці здоров'я шкіри і шерсті. Наступний важливий компонент – це омега-3 жирні кислоти. Зокрема, ми говоримо тут про ейкозапентаєнову і докозагексаєнову кислоти. Ці кислоти входять до складу мембран клітин практично всіх тканин організму тварини, включаючи шкіру, і виконують одразу кілька важливих функцій. По-перше, вони мають потужні протизапальні властивості. Ейкозапентаєнова і докозагексаєнова кислота знижують активність фактору НФ-КПБ, який контролює гени, пов'язані із запаленням. Тобто ці кислоти допомагають пригальмувати хронічні запальні процеси, які супроводжують алергічні та дерматологічні захворювання. По-друге, омега-3 зміцнюють клітинні мембрани, роблять їх більш гнучкими, стійкими та функціональними, що позитивно впливає на бар'єрну функцію шкіри та її здатність до регенерації. Саме тому омега-3 – це базовий елемент підтримки шкіри при хронічному атопічному дерматиті, себореї, гіперчутливості та інших хронічних дерматозах. Ще одна важлива частина підтримки шкіри – це вітаміни групи В, біотин і цинк. Почнемо з вітамінів групи В – В1, В2, В6 і В12. Вони беруть участь у метаболізмі жирних кислот, включаючи омега-3 та омега-6, а також підтримують нормальну роботу шкірного бар'єру. Щодо біотина, він регулює роботу сальних залоз, тобто допомагає зменшити надмірне виділення шкірного сала. І завдяки цьому зменшує жирність і запалення, що дуже актуально при себореї. Ну і нарешті цинк. Він стимулює регенерацію шкіри.
Він допомагає утримувати вологу, посилюючи гідроліпідний бар'єр і пришвидшує загоєння ран, а це важливо буде при розчісах, екскоріаціях та вторинних інфекціях. Тобто всі ці компоненти вони працюють як підтримка зсередині, допомагаючи шкірі швидше відновитися, залишатися зволоженою і захищеною. Цей слайд, який ви бачите, з результатами дослідження, яке оцінювало ефективність саме VetoSkin Ultra, тобто комбінації омега-3 жирних кислот та формули ПЕА у собак з атопічним дерматитом. У дослідженні брали участь 16 собак, яких розподілили на дві групи. І одна отримувала нутрицевтик, а друга група отримувала плацебо. І ви на графіку можете побачити, що тварини, які приймали нутрицевтик VetoSkin Ultra, тобто помаранчева лінія, спостерігалося поступове зниження свербежу та уражень шкіри, на відміну від контрольної групи, яка позначена синьою лінією, де змін майже не було. А це підтверджує нам, що комбінація омега-3 жирних кислот і мікроіонізованої формули ПЕА реально працює, тобто зменшує симптоми і покращує стан шкіри. Далі на слайді ви наглядно можете побачити зниження свербежу у собак, які отримували саме VetoSkin Ultra із контрольної групи, яка спостерігалась через 4 тижні лікування. Зменшення уражень шкіри, тобто помітне покращення, вже відбулось через 2 тижні, а статистично значуще ми маємо вже через 4 тижні. А значні відмінності виявлені після 4 тижнів лікування. Отже, тут ми можемо зробити висновок, що, знову ж таки, комбінація мікроіонізованої формули ПЕО з поліненасиченими жирними кислотами саме у VetoSkin Ultra демонструє швидкий та ефективний вплив порівняно з окремим застосуванням цих компонентів. Тому підсумуємо з вами, що VetoSkin Ultra на сьогоднішній день – це інноваційне рішення для атопічного дерматиту, тому що ми маємо тут 5 основних переваг. Перше – це швидке полегшення симптомів завдяки ненасиченим жирним кислотам омега-6 та омега-3. Унікальний склад, мікронізована формула ПЕА та куркуфен, сучасні інновації у ветеринарній дерматології. VetoSkin Ultra надає подвійну дію, тобто надає протизапальний та протисвербіжний ефект. VetoSkin Ultra додає захист шкіри завдяки біотину, цинку і вітаміну групи В, які підтримують бар'єрні функції. Ну і, звичайно, п'яте – це безпечний склад з високим показником ефективності. А для більш легких стадій ми можемо використовувати VetoSkin звичайний. І якраз ми зараз його з вами розглянемо, тому що VetoSkin має більш полегшену формулу і допомагає підтримати оптимальний стан шкіри і шерсті.
Основні його показання – це дерматити, дерматологічні порушення, лущення і сухість шкіри, свербіж, себорея, тьмяна, суха або ламка шерсть. І дозування до 15 кг одна капсула на день, а від 15 кг дві капсули на день. Давайте розберемо з вами його детально склад. Омега-3 жирні кислоти запобігають сухості шкіри, забезпечують достатній рівень зволоженості та відповідають за еластичність. Омега-3 жирні кислоти мають протизапальні та протинабрякові властивості, забезпечуючи плинність і еластичність клітинних мембран. Щодо вітамінів групи В, вони відіграють ключову роль у метаболізмі незамінних кислот омега-6 і омега-3 і підтримують функції шкірного бар'єру. Біотин зменшує жирність шкіри, що особливо корисно для собак із себореєю, а цинк бере участь у загоєнні ран, проліферації та поділі клітин шкіри, що відіграє важливу роль у лікуванні уражень шкіри. Тепер розглянемо з вами продукт нутрицевтик VetoSkin Cats and Small Breed, який ідеально підходить для дрібних тварин, де одна капсула на 5 кг. Він показаний при дерматитах, дерматологічних порушеннях, лущенні, сухості шкіри, а також при свербежі, себореї, тьмяній і сухій та ламкій шерсті та при випадінні шерсті. Чому? Тому що дрібні породи собаки і коти вони більшу частину часу проводять у приміщеннях, і вони часто стикаються з проблемами сухості шкіри. Саме тому у складі VetoSkin Cats and Small Breed було додано додатковий елемент, а саме олію насіння чорної смородини, яка багата на омега-9 жирні кислоти. Цей компонент допомагає інтенсивно зволожувати шкіру, відновлювати її природний баланс та підтримувати здоров'я шерсті. Таким чином, потреби у зволоженні та захисті шкіри дрібних тварин були враховані та повністю задовольнені завдяки інноваційному складу продукту. Щодо олії насіння чорної смородини, це цінний природний компонент у нутрицевтику VetoSkin Cats and Small Breed, який є джерелом незамінних жирних кислот, а саме омега-3 альфа-лінолова кислота, яка допомагає зменшити запалення, омега-6 гамма-лінолова кислота і просто лінолова кислота, яка підтримує бар'єрну функцію шкіри, і омега-9 – це олеїнова кислота, що буде сприяти зволоженню та відновленню. Отож, олія насіння чорної смородини дає такі ефекти, як протизапальна і регенеративна дія, тобто допомагає загоїти пошкоджену шкіру та зміцнює ліпідний бар'єр, тобто захищає шкіру від подразнень і втрати вологи.
Отже, VetoSkin і VetoSkin Small and Breed at Cats для підтримки оптимального стану шкіри та шерсті. Підходить при легкому чи помірному свербежі, при сухій, тьмяній шерсті або лущенні. Допомагає відновити шкіру після піодермії, демодекозу або дерматофітії. І також рекомендований при надмірній втраті шерсті або після лікування антибіотиками чи стероїдами. Якщо ж ми розглянемо з вами VetoSkin Ultra, він для атопічної або гіперчутливої шкіри, коли ситуація вже буде складніша. Тобто при атопічному дерматиті, алергічних симптомах, на запущених стадіях демодекози, коли є рани, пошкодження, гарячі точки або корости. Тобто тут ми бачимо чітку різницю. Звичайний VetoSkin для легших, естетичних і відновлювальних випадків, а VetoSkin Ultra для терапевтичної підтримки при важких ураженнях шкіри. Також давайте з вами зупинимося на дозуванні цих нутрицевтиків VetoSkin і VetoSkin Ultra. Якщо ми говоримо про звичайний VetoSkin, то він рекомендований котам і собакам до 15 кг одна капсула на день, а собаки більше 15 кг – дві капсули на день. Якщо ми говоримо про VetoSkin Small and Breed and Cats, то тут коти і собаки до 5 кг по одній капсулі на день. А якщо ми говоримо вже про VetoSkin Ultra, то тут коти і собаки до 15 кг – це одна капсула на день, а якщо ж собака важить більше 15 кг, то також ми рекомендуємо одну капсулу на день, але розраховуємо по одній капсулі на кожні 15 кг ваги собаки. Також я хочу звернути вашу увагу на унікальну капсулу Twist Off. Це унікальна форма, яка має кілька важливих переваг. По-перше, приємний смак, що робить капсулу легкою для згодовування. По-друге, вона зручна у використанні, легко відкручується і виконує роль піпетки, якщо потрібно дати рідину напряму в пащу тварині. І головне, така форма не викликає стресу у тварини та не псує довіру до власника. Капсула має компактну форму у вигляді кеглі, яка є зручною для ковтання тваринами і має рідину, яка буде смакувати вашій тварині. Її розмір і висота приблизно 26 мм, а ширина приблизно 7,5 мм. Також я хочу звернути вашу увагу на те, що компанія VetExpert пропонує комплексний підхід до лікування дерматологічних захворювань, який поєднує зовнішню терапію та підтримку середини. Чому? Тому що такий підхід дозволяє впливати на проблему одночасно на кількох рівнях, тобто зменшити запалення, відновити захисний бар'єр шкіри і покращити стан шерсті та прискорити загоєння.
І ця комплексна програма буде включати нутрицевтичну підтримку, лікувальні дермокосметичні шампуні, комплексну дермопрограму проти алопеції, дерматологічну лінію спреїв з наносріблом та сучасний ветеринарний догляд за ранами на основі гіпохлоритної кислоти. Я вам дякую за увагу!